Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворожі дрони були зафіксовані у Київській, Чернігівській, Черкаській, Полтавській та інших областях. За даними голови Київської ОВА, уламки БПЛА впали у трьох районах столиці, без потерпілих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Генштабі підтвердили ураження російської нафтобази «Атлас» у Ростовській області РФ та нафтобази «Зеніт» в Кіровській області. Це сталося в ніч на 28 серпня. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків загоряння. Крім цього, ударів завдано не тільки по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області, а й по польовому артилерійському складу угрупування російських військ «Запад» у Воронезькій області РФ. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється. Команда Міжнародного валютного фонду наступного тижня відвідає Україну. Про це пише Bloomberg. За даними видання, представники МВФ зустрінуться з українськими офіційними особами, щоб розглянути перспективи бюджету України. Гості перебуватимуть в Україні близько тижня, починаючи з 4 вересня. Під час поїздки МВФ планує вирішити, чи виплачувати наступні 1,1 мільярда доларів із програми допомоги на 15,6 мільярда доларів. У Парижі відбулася урочиста церемонія відкриття літніх Паралімпійських ігор 2024, які триватимуть до 8 вересня. Як і під час відкриття Олімпіади 2024, яке проходило здебільшого на річці Сені, відкриття паралімпійських змагань вперше пройшло поза межами стадіону. 11-денні змагання відкрив президент Франції Еммануель Макрон. Український прапор на церемонії відкриття Паралімпіади 2024 несли 38-річна фехтувальниця Олена Федота Ісаєва та 37-річний веслувальник Роман Полянський. У нашій державі відзначають День пам'яті захисників України. 29 серпня 2014 року відбувся Іловайський котел. Тоді українські військові повинні були покинути місто гуманітарним коридором, але під час виходу колону обстріляли. Офіційно в той день загинули близько 366 воїнів та ще сотні зникли безвісти.